Вовчик, яка має бути зарплата водія, якщо зараз ходити на Європу, таку сканію пустити в роботу, купити штору, бо мені пишуть, що пусти всі свої корчі. Скільки треба водію платити зараз? За скільки би їздив на даний час на Європу?
Ну, я думаю, що хоча б тисяч, ну, три, напевно, євро.
Що три? Три тисячі євро в місяць.
Ну да. Ну да, і ще тисячу питання.
Яке питання?
Ну як яке питання? Ну водія по-любому треба кормити. Це ж тобі не на стройці.
Ну то там суточні чи як?
Ну, типа суточні, да.
Ну то суточні це скільки, щоб тисяча набігла?
Ну.
Ти прикалуєшся?
См-
Півтори тисячі суточних чи що ж?
Ні, тисячу гривень.
А, я думав тисячу євро ще в місяць.
Сутки. Ні, ні, ти.
Тисяча гривень суточні і, і щоб трьошка чистими получали.
Да, і, хоч, і хоча б трьошка, да, ну. То можна було б їздити. Я ще якщо сісти на щось свіженьке таке, не на корча, бо, бо якщо на якомусь корчові там євро п'ятому, то ну, чотири, напевно, треба платити.
Нормально. Ну от Еска Volvo. Ой, Сканія. А що, Євро п'ята машина не так само везе, як Євро шість?
Та ну везе так само, але комфорт.
Комфорт. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, є різниця.